До кінця року Україна має увійти в сотню держав за легкістю ведення бізнесу. Таке завдання поставив президент України. На сьогодні в області власну справу мають сорок чотири тисячі фізичних осіб, двадцять три юридичних та понад дві тисячі фермерів. Про сприяння малому та середньому бізнесу говорили і на апаратній нараді губернатора. Нині на державному рівні скорочено перелік документів для започаткування бізнесу. Без потреби не втручатись у роботу підприємців губернатор закликав і представників контролюючих органів. Керівникам районів поставив завдання сприяти бізнесовцям.
Приємно відзначити, що вчора в нас основна задача керівника території, він має прокидатись і засипати, прокидати з думкою, що потрібно зробити, щоб бізнес на моїй території розвивався, і засипати, чи все я за сьогодні зробив те, щоб бізнес розвивався на моїй території. А буде бізнес, будуть податки, тоді буде бюджет і не буде боліти голова за інші питання.
На сьогоднішній же нараді губернатор повідомив і про кадрові зміни. П'ять районів області тепер мають нових керівників. Так, головою Вільшанського району став Ярослав Кіров. Гайворонський район очолив Анатолій Крисенко. Валерій Палій став головою Маловиськівської Р Д А. Серед новопризначених є двоє жінок. У Петрівському районі головуватиме Тамара Сакара, в Онуфріївському – Антоніна Гончар.